Всім привіт, любі друзі! Ви попали на канал Бумірумі. Сьогодні в нас з вами буде розпаковка паперових сюрпризів. Я підготувала ось таку новиночку, яка стоїть ось тут в куточку. Тут у нас 12 пакетиків і на кожному з них ось така чудова перфорація. Ця колекція називається Полуничка. Тобто буде попадатися, так сказати, стікери Телеграм з полуничкою. Тут у нас просто ця полуничка і різні фони. Я нічого не писала, тому що, думаю, і так зрозуміло. Ось такі чудові тут у нас пакетики в цій колекції, а всі інші колекції вам вже знайомі. Тому давайте починати розпаковку. Ще я хочу сказати, що ми будемо вибирати пакетики по ось цьому коментарі. Тобто всі пакетики, які ми будемо вибирати, будуть рожевого кольору. Давайте почнемо, напевно, з новиночки зразу. Тут у нас є ось такий рожевий. І ось такий яскраво рожевий. І, напевно, давайте візьмемо. Чомусь оцей рожевий зовсім не показується. Він насправді набагато яскравіший, ніж на картинці. Давайте візьмемо ось цей такий. Далі в нас іде колекція Ведмедик. Тут у нас теж є рожеві пакетики. Є ось такий, де є трішки рожевого, але є й ось такий, де багато рожевого. Хочу показати всі пакетики в цій колекції, щоб ви могли вибрати якийсь, якщо вам буде цікаво. Щоб я також можу сказати вам одне, що якщо вам цікаво, щоб я вибрала якийсь пакетик, який ви б хотіли би, щоб я розпакувала, то ви можете написати мені це в коментарях, і я розпакую саме той пакетик, який ви попросите. Тільки, напевно, я не знаю, чи відкриті коментарі під відео, тому пишіть в дописах, там де дописи. Колекція масочки для обличчя. Тут вже видно рожевий пакетик. І беремо його з Мінні Маус. Колекція патчі. Тут у нас два рожевих пакетики, але ось цей більш рожевий. Колекція Амням. Тут у нас ось такі пакетики. Є ось такий, там де трішки рожевого, але ось цей більш рожевий. Колекція мопсики у вигляді їжі. Рожевих пакетиків тут немає, тому давайте візьмемо ось такий ось хлібчик. Колекція шпалери на Apple Watch. Тут у нас, якщо ви правильно пам'ятаєте, то пакетики наклейки. Ось такий рожевий у нас є пакетик. Далі у нас іде колекція головоломка.
Простенькі такі пакетики і беремо рожевий. Ось такі пакетики у нас на розпаковочці. Ось такі рожевенькі. І, до речі, у нас навіть каталог рожевий, якщо ви правильно пам'ятаєте. Ну і давайте наш переходик. Ось, підходить під цей стиль. Цей коричневий навіть, знаєте, як якийсь такий. І думаю, давайте зразу відкриємо колекцію мопсиків. Ось вона. Можете загадати якесь число 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 8. Я думаю, що попадеться під номером, нехай буде 3. Так. Нам попадається ось такий мопсик. Він у нас під номером 4. Ось тут. Це, так сказати, стаканчик з Старбаксу у вигляді мопсика. Дуже, мені здається, мило виглядає. Ось така краса. Далі, напевно, давайте відкриємо колекцію ось цю. Шпалери на Apple Watch. Тут у нас свободні перша, друга, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Третя вже зайнята. Давайте, напевно, я загадаю на шосту. Ні, номер 1. На першу сторінку. І наші шпалери. Ось такий доволі простий принт, але він мені все одно чомусь дуже подобається. Це така, так сказати, хвиляста клітиночка. В пів першого ночі. Ну, це не справжній час, коли я це малювала, 5 грудня. Ось так. Ось так. Я знімаю відео знову ввечері, тому освітлення, так сказати, штучне і тому дуже відсвітлюється. Але я сподіваюся, все одно вам таке сподобається. Вам це не заважатиме. Далі у нас йде колекція Амням, але я дуже хочу відкрити колекцію Патчі.
Така це цікава колекція. А ще недавно я задумалась про те, що у нас є дуже багато колекцій по 8 пакетиків, і є там де 6, і вона закінчиться, ну, дуже, дуже, дуже швидко. Тобто буде декілька колекцій закінчуватись зразу. У нас вільний номер 1, 2, 4, 5, 6, 7 і 8. Такий патч. Перфорації у нас тут, нагадаю вам, немає. Я не загадала, але якщо ви загадували, то вам може пощастити. Під номером 6. Ось такий дуже гарний патч, такий є зелененький він, з таким дуже гарним бантиком і черепком на ньому. Ось так він буде кріпитися. Ось так це гарно виглядає. Вже два патчі. І, до речі, кожен з них на ось такій, так сказати, клітчастій зоні. На клітчастому фоні, не знаю. Тепер давайте відкриємо колекцію головоломка. Ось, вільний у нас номер 1, 4, 1, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Я, напевно, загадаю під номером 5. Трішки не знаю, чи видно. Так, і нам ось такий персонажик попадається. На російському це буде печаль, а на українському, здається, сум. Ось такий він у мене вийшов. І він у нас під номером 5. Ось тут. Я вгадала. Пишіть, скільки номерків на колекціях вгадали ви. Ось така краса. І давайте далі відкриємо колекцію Милий ведмедик, тому що вона тут близько. Ось вона. Трішки поправила камеру. Такий у нас пакетик. І номери прямо перед вами. 1, 2, 3, 4, 5. Ой, точніше 4, 6. Я вже путаюсь. Я думала, попадеться під номером 3. Ні, номерочок вже видно. І нам попадається ось такий ведмедик, дуже гарний, такий з крильцями. Він мені дуже подобається. І він у нас під номером 1. Ну, я думаю, ви вже побачили. Ось так ось сюди.
Ось так акуратно я його приклею. Ось така краса. У нас залишається ще три пакетики. Постійно хитається камера. І як ви бачите, я хочу відкрити колекцію Амням. Вільні у нас номери 2, 3, 4, 5, 6. І тут буде 7, 8. Я думаю, що попадеться під номером 4. Вже видно. Хочу ще сказати, то, що ось попалось під номером 2, в попередньому відео нам попадалось під номером 1. І я бачила в одної блогерші так само було, що в неї пакетики так вибирала вона якось, що получалось, що по черзі йшли сюрпризки, попадалися. Але що це було за блогерша, я не пам'ятаю. А нам попався ось такий амням в 3D очках. Такий він. Ось сюди його. Ось такий дуже гарний сюрприз нам попався. Далі давайте відкриємо колекцію масочки, а за нею вже і нашу новиночку. У нас вільні номери 1, 2, 3, 4, 5, 6 і 8. Я думаю, що попадеться під номером, нехай буде 2. У нас навіть пакетик не порвався. І попався нам ось такий гарбузик, точніше масочка з таким гарбузичком. I'm Watermelon. Чи як це читається, не пам'ятаю вже. Ось така маска. І вона нам під номером 3. Ось так вона буде клеїтися. Хто вгадав, пишіть. Пишіть в коментарях, скільки колекцій ви вгадали. Ось такий сюрприз нам попався в цьому відео. І далі в нас іде наша новиночка. Ось так я прикрасила ці сторіночки, такі полунички. Мені здається, вийшло доволі таки естетично і дуже гарно. Вільні номерочки від 1 до 12. І я, напевно, загадаю під номером, нехай буде 9.
Номерочок не видно поки що. І у нас попався сюрпризик під номером 6. Можна було б ось так перевернути і схитрити, що ой, під номером 9. Але ні, тут видно, те, що це номер 6. Ось так сюди. Тако. Ось така нам попалась полуничка, яка прикривається листочком і явно проти чогось. Я не писала там фрази, які мали бути, але я сподіваюся, що і так буде дуже гарно. Ось такий сюрпризик нам попався. Ну а на цьому наше відео підходить до кінця. Сподіваюсь, що вам сподобалася як наша новиночка, так і саме відео. Ще я помітила те, що це відео виходить набагато-набагато коротше, чим те, що було попереднім. Але я сподіваюся, що це відео вийде так само і добрим. Ви можете написати мені в коментарях, в дописах, або якщо вийде відкрити тут, під відео, які пакетики ви там <clears throat> хочете, щоб я розпакувала. Наприклад, з милого мопсику, або з патчів, або з медведику, без різниці. Я розпакую будь-який пакетик, який ви тільки попросите. Сподіваюся, що вам це відео сподобалося, і воно не було таким скучним і, наоборот, було тільки цікавим. Сподіваюся, що наступну розпаковку чекати ви будете, і що наступна вам теж сподобається, як і ця, як і попередня. Дякую вам всім за увагу. Я дякую за підписку, якщо вона буде, за лайк і все інше. До побачення і гарного вам дня або ж вечору.